Всім добрий день! Сьогодні коротеньке відео, як буде зимувати волотиста гортензія різного віку. Перед вами 6-7-річний кущик. Цей посаджений був весною, цей посаджений був літом, цей посаджений восени. І ось є ще в горщиках мої гортензії, 1,5-літрові горщики, це саджанці. І 0,5 горщики. Це літнє живцювання. Тому інформація, як вони всі будуть зимувати. Зимувати вони будуть всі під відкритим небом. Я їх не буду нічим не укривати, ні цих малюків, не це, ну це взагалі зрозуміло, це, нічого я укривати не буду. Все буде під відкритим небом, буде на нього падати дощик, сніг, все, що буде йти, які опади, морози, все буде на них падати. Одне, що я тільки зроблю, це на деяких обріжу бутони і всі гортензії замотаю такою мотузочкою, щоб вони не розчахнулися від снігу, від морозу. І живу я у Києві, у нас то не буває таких, ну, останнім часом морозів невеликих, але якщо буде великий мороз, там десь після мінус 10 і вище, і буде триматися там декілька днів, 5-10 днів, то хто займається гортензіями і не знає, що робити, то таких малючків я занесу у літню кухню, там, де в мене мінусова температура, але не так холодно, як на вулиці. Все, а все інше, всі ці саджанці будуть стояти на землі, на агроволокні і нічим не прикриті. Така маленька інформація. Дякую за перегляд, всім гарного, тихого, спокійного дня. Хай щастить!